Прогноз погоди на тиждень з 10 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 10 червня в Україні розгортається ніжна мелодія природи, де сонце переливається з легкими дощами, створюючи затишну атмосферу. Повітря наповнене свіжістю, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте зануримося в цю красу разом. Почнемо з півночі України. На півночі розливається прохолодна ніжність, вночі плюс 8, плюс 14, вдень плюс 18, плюс 24. У вівторок та середу небо прикриє легкий дощ, а вітер північно-західний 6 метрів на секунду дарує свіжість. Продовжимо з півдня України. Південь тішить лагідним теплом, вночі плюс 16, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 29. Небо ясне, без краплин, а легкий вітер 5 метрів на секунду зігріває повітря всюди. Наступний захід України. На заході небо співає тиху колискову, вночі плюс 8, плюс 14, вдень плюс 18, плюс 24. У вівторок дощі з ніжним шепотом вітру 8 метрів на секунду малюють свіжий настрій. Далі схід України, схід сяє сонячним сяйвом, вночі плюс 16, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 29. У середу можливий легкий дощ, а вітер 5 метрів на секунду пестить землю. І на завершення центр України з Києвом, центр України, Київ, Київ. Ніч плюс 12, плюс 14, день плюс 19, плюс 24. Ясно, з м'яким вітром, 6 метрів на секунду, дощ у вівторок. Коментар. Київ шепоче свіжим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, кликаючи до спокійних прогулянок. Загальні тенденції: легенько пройдемося по куточках України. Північ і захід огорнуть дощі, південь та схід зігріють сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Цей тиждень нагадує літні казки, коли природа обіймає ласкою. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід із парасолькою. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь прогулянками. Нехай тиждень стане вашим тихим святом.